Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу учні Ісуса запитали Його, чому книжники кажуть, що спершу має прийти Ілля? Він відповів їм: Ілля прийде і усе приведе до ладу. Але я вам кажу, що Ілля вже прийшов був, та вони його не пізнали і вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них пострадати. І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає, часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилі.